Всім доброго дня! Хто дивився минулий влог, знаєте, вчора ми їздили от в це кафе. Воно десь знаходиться близько біля Ієрусалима, і ми робили всякі покупочки. Але е, дуже гарні покупки зробили, зараз вам все покажу. Але е, що мене вразило понад усе, це спілкування із цією молодою жінкою, її Мір'ям звать, яка нам робила обзор на каву, яка нам приносила різну каву, щоб ми пробували. І от спілкування з нею мене вразило найбільше. Так, що ми купили? Це ми купили Ефіопія Сідам. Я цю каву п'ю з тих пір, як моя донька стала мені її присилати. Вона мені найсмачніша. Я дивилася у нас в Україні таку каву. Такої кави, саме такої, немає у нас. Є подібна Ефіопія Сідам. Я не купляла ще в Україні іншу каву, але цю люблю найбільше. Тому ось купили таку каву. Віка купляла, доця моя, так що я не знаю, вона і додому мені купила, і щоб ми тут пили, значить, у нас дві отаких кави Ефіопія Сідам, однакові. Дальше. Дальше купили, о, Колумбія, Колумбія, якась кава, не знаю, е, пробували, не пробували там, вряд ли. Ну, в общем, купили отаких дві кави. Так, це кава мелена, це кава мелена. Я для себе просила мелену каву, тому що у мене е, кофемолка, вона, її не можна там виставляти. Більший помол, менший помол. Тому я попросила, щоб мені е, змололи так каву, щоб підходила мені і для гейзерної кофіварки, і для кофемашини. Так, ще одна Ефіопія Сідам. Так, далі, далі, далі. Оця е, Мір'ям, коли ми з нею поспілкувалися, вона вже в кінці каже, я хочу е, зробити вам маленький подарунок. І вона принесла цей пакет і зробила подарунок. Мені було дуже приємно, тому що я розумію, я вернуся додому, ну, пройде якийсь час, я забуду смак тієї кави, яку я там дегустувала. Та? Я, може, щось воно так з пам'яті трошки зітреться. Но я знаю, що коли я буду вспоминати цю поїздку, перш за все, я буду спіл... вспоминати спілкування із цією, із цією дівчиною, тому що саме більше враження на мене справило спілкування із цією е, молодою жінкою, з Мір'ям. Зараз я вам покажу чашечки. Значить, це чашечка. Ми з, не, з, нею, з неї пили з цих чашок, нам дегустацію делали іменно з цих чашечок.
І що мені, значить, ця чашка, вона довго тримає каву гарячою. Тут є дирочка маленька. І оказується, що ця дирочка, вона для того предназначена, щоб кава залишалася подовше гарячою. Я не знаю, як це працює. Подарунок огонь, як кажуть мої діти. Значить, оце дві отаких чашечки. Будемо з чоловіком насолоджуватися кавою із цих чашечок. І вона подарувала іще в таких подарункових коробочках, не знаю що. Зараз я, тому що Віка купляла, вона приносила ці пакети. І я толком не... Ага, от таку каву вона подарувала. От таку каву вона подарувала. От, що це за кава? Е, бачу, що помол мідіум, та? Е, я не... Я... Ага. В общем, якщо розбираєтесь, я не розбираюся, але е, коли була ця дегустація, я, ну, говорила, мені там це сподобалось, це не сподобалось. І я думаю, вона щось таке підібрала е, по смак, за смаком, що мені сподобалось. Так, далі. І ще один пакет. Вона також зробила подаруночок моїй доці. Теж подарувала, а, така ж сама кава. Така ж сама кава. Вже не буду витягувати. Ну, дуже приємно. Дуже приємно і дуже така, знаєте, незабутня поїздка. Е, їздила це що? Це очки. Не, е, це очки. Все. Так що така розпаковочка. І що я вам хочу сказати? Е, і ще за цю поїздку вчорашню, я їй сказала, цій Мір'ям, такі слова, що чоловік, він возвращ... він, людина вертається не там, де е, ну, там, смачна кава, де якісь речі ти хочеш е, купити, наприклад, да? І людина не із-за цього вертається. Людина вертається часто в ті міста, де людині було добре. Я вам зараз такий примір розкажу. У нас в Фастові є магазин «Варшава». Це магазин взуття. Він взагалі не самий дешевий магазин. Можна сказати, даже можна знайти хороше взуття в інших магазинах і навіть трошки е, дешевше. Але одного разу, багато років назад, я зайшла в цей магазин. Я не буду вам розказувати подробності про фізіологічні особливості моєї ноги, але мені дуже нелегко підібрати взуття. І от одного разу я собі ходила по магазинчикам, заходжу в цей магазин для того, щоб собі купити якесь взуття. Я не знала, що я хочу. Мене продавець питає, така гарненька жіночка, питає мене, Задала мені таке питання, тому що перед цим, коли я в магазини заходила, м, є- мені там, я питаю, там, а отакий розмір є, там, ось, дивіться, все перед вашими глазами. Якщо вам щось понравиться, спитайте, я вам скажу, чи є такий розмір. Коли я в цей магазин зайшла, вона мені задала таке питання: що ви хочете? Я говорю, ви знаєте, я не знаю, що я хочу. У мене от така ситуація, отака там з ногою е, проблема, і я не знаю, що я хочу, але я хочу, щоб мені було дуже удобно, і я хочу, щоб мені, ну, трошки гарненько ж якось воно було, на нозі дивилось. І вона мені почала підбирати взуття. Вона мені, е, я пам'ятаю, це були чоботи, вона мені підібрала чоботи. Я на них подивилася, я розумію, що я такого носити не буду. Це, ну, не мій варіант, це не за моїм смаком. Я, взагалі, я себе, це модні були чобітки такі, але я себе в таких не уявляла. І вона мені каже: просто поміряйте. Я вдягнула, я себе подивила, я подивилась на себе в зеркало, і я зрозуміла, що я б сама такі ніколи не поміряла. Но коли я їх поміряла, я зрозуміла, що це те, що мені подобається, те, що мені дуже сильно удобно. Ну, я їх купила. З тих пір я хожу е, в цей магазин. Тому що, коли я приходжу, вона е, не хоче мені аби щось продати. Вона завжди мене взуває так, щоб це було. Вона вже знає там мою ножку, е, бо я, ну, там два рази на сез... два рази на рік то точно до неї ходжу в магазинчик. І от вона мене вже знає, і одного разу вона мені каже: я поміряла і одне, і друге, наче і те мені подобається, і те. І вона е, їхала, до речі, в Ізраїль. І хотіла собі такі, знаєте, такі шльопочки купити. І вона, я й одні поміряла, другі, і вона каже: не берите этого, вам не будет в них удобно. Я той раз в неї нічого не купила. І вона каже: мне хочется продать, это мой товар, мне хочется его продать, но я знаю, що вам будет неудобно. Понимаєте, це людина, до якої я йду, я знаю, що вона робить не те, що для неї добре, а те, що для мене добре. От вона мені настоящий продавець, і я завжди возвращаюсь туди, в той магазин. Хоча я після цього пішла в інший магазин, купила в іншому магазині собі взуття, і воно мені не дуже удобне. Ну, уже, в общем, що є, то є. Так само з цією кофейнею. Мені хочеться, буде хотіться туди вернутися тільки із-за того, що там е, оця Мір'ям, яка, от, знаєте, частичку серця свого нам, частичку своєї душі, яка була до нас за мову не понімала ні одного слова, все, що тільки Віка переводила з івріта. Но е, мова і оцей внутрішній посил, оця внутрішнє розположення до чоловіка, це наче інша мова, яку ти розумієш. Тому я дуже перед, під великим враженням від вчорашньої цієї поїздки. Все, розпаковочку вам показала. Сьогодні хочемо з доцею якимсь чином вдвох е, поїхати на море. Е, вдруг будуть менші волны. Мені дуже хочеться зайти е, поглубже покупатися, а з внуком не можу, тому що він скрізь іде за мною. Так що все.
Е, Будемо собиратися, якщо получится, то улизнем из дома. Приїхали з Вікою, зробили із дома побіг, от дітей утікнули і приїхали в таку, ну, розвалини крепості. Тут знайшли якісь зернишки винограда і зараз активно вирощують цей виноград. І якесь делають із нього вино. Скажи, то це яке вино?
Винна цитадель називається.
В общем, ви почули. Я в домашньому халатику, що очень прилично вигляжу, ну, тому що треба було якось вийти із дому, типу я понесла мусор. Зараз ми повертаємо з вами направо, і отсюда має розкритися дуже гарний вид на море. О, так воно і є. Значить, в цих містах е, дуже часто празднують свадьбы, делают предложения. Так, не, не мешайте мне разговаривать. Делают предложения і е, все приготовлено для того, що буде е, парень делать девушке предложение, і там написано, е, вийде, ти вийдеш за мене. Так що ми даже попали от на таке торжество. Вікочка, покажи оці трошки красоти.
Мгм.
Да, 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 да. І судя по всьому, предложение буде делать парень, доця, як ці люди називаються?
Релігіозні.
Релігіозні вони. Е, в общем, в общем. Що ми тут ходимо одні, а я, а може, ми якісь гості зі сторони жениха чи невести приїхали. Знаєте, що інтересно тут в Ізраїлі? Зараз ми виходимо з цієї крепості, іде е, парень молодий в воєнній формі, там з оружием, несе ребенка маленького. Це ж всі йдуть сюди на це предложення. І він мені каже такі слова, це Віка мені перевела, тому що я ж не знала. Каже мені слова е, вполне повного виздоровлення.
Полного выздоровления.
І Віка каже: "Мама, тобі це говорять не перший раз, просто я ж іврит не розумію. А отак іноді люди йдуть, щось говорять, я навіть і внимання на це не обращаю, а вони желають мені повного виздоровлення". Бачите, який народ.